Супер пропозиція. Жіночі тапочки та сліпони від фірми Bamboo. В лоті представлено 25 пар. Ціна лоту 5500 гривень, ціна кожної пари 220 гривень. В лоті представлені дуже круті моделі. Ось для модниць на платформі зі стразиками, повністю плюшеві, рожеві. І також одна пара ось такі зі стразиками на платформі, але леопардові. Також представлено три пари теді, дві пари рожевих, одна пара таких салатових плюшевих. Ось такі хутряні м'яхові тапочки, повністю м'яхові на плетеній підошві. Дуже класні, дуже модні з пряжкою тапочки, тут можна регулювати. Всі тапочки прорезинені. Таких плюшевих 5, 4 пари, дві біжевих, одна рожева і також одна ось чорненька. Представлені три пари сліпонів на підошві резиновій, повністю хутряні, теді, бежеві, рожеві і ось такі гарні модні чорненькі. І також хіт, новинка, гумова підошва, дуже класна, а верх дуже м'якесеньке хутро, схоже як на норочку, штучна норка. Ну і також гостроносики представлені. Руденькі дві пари, чорненькі, верх екозамш, всередині плюш. Одна пара, і також хутряні дві пари, бежеві і рожеві, повністю хутряні, м'якесенькі. І також для сміливих модниць можна гуляти навіть по вулиці на тоненькій підошві тапульки, верх теді. Одна пара чорненькі і дві пари бежеві. Розміри від 35 до 42. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.